Вітаю вас, друзі! В ефірі телеканалу TTV ви дивитесь програму «Спорттайм». Я її автор та ведучий Євген Султан. У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про футбол та баскетбол. А розпочнемо з гри номер 1. Кіровоградська «Зірка» продовжує втрачати очки. Цього разу наша команда не змогла обіграти «Гірник» з Кривого Рогу. Хоча для нашої команди все розпочалось напрочуд вдало. Вже у середині першого тайму завдяки голу Олександра Акименка «Зірка» вийшла вперед. Цей м'яч став першим для Олександра у складі кіровоградців. А до перерви господарі отримали ще одну перевагу – чисельну. За другий фол з поля вилучили Андрія Ілляшова. А на початку другого тайму кіровоградцям вдалося забити ще один гол. І знову відзначився Олександр Акименко. Після цього у ворота гірників летів третій м'яч, але секундою раніше боковий арбітр зафіксував офсайд. На цьому зірковий час кіровоградців закінчився. Він настав у гостей. 58-ма хвилина. Після розіграшу кутового м'яч знайшов голову Ігоря Буряка. Той не схибив. Минає ще декілька хвилин, і у ворота кіровоградців залітає другий м'яч. У шоці перебували як вболівальники, так і самі футболісти. Останні і взагалі могли пропустити третій м'яч, але свою команду компенсований арбітром час врятував голкіпер Дмитро Козаченко.
Проигрывать такую игру, ведя в счете 2-0, тем более находясь в большинстве, значит, что-то мы где-то прогневили Бога. Думаю, что настал час, наверное, что-то менять. Говорят, за результат отвечает главный тренер.
Цей матч наша команда зіграла у суботу, а вже у понеділок президент футбольного клубу «Зірка» звільнив головного тренера Анатолія Бузніка. А все через те, що у команди один з найгірших показників у чемпіонаті України. Попрощалися із декількома футболістами. Далі кіровоградська «Зірка» гратиме без Дмитра Козаченка, Сергія Рожка, Івана Рудницького, Віталія Сокуренка та Вадима Родіни. За словами Максима Березкіна, кредит довіри вже вичерпав себе.
Буквально 15 минут назад у меня состоялся разговор с ребятами. Они просят: дайте шанс, дайте шанс, дайте шанс. Не могу давать шансы уже. Просто не могу. Кредит доверия исчерпан на сегодняшний момент. К сожалению. Недавно, где-то неделю назад, я по телефону давал интервью газете «Футбол».
Или украинский футбол. И я сказал, что мне не нравится чехарда с тренерским составом, которая происходит у нас сейчас за последние 3 года. Давайте вспоминать. Жабченко, Евтушенко, Близнюк, Федоренко, сейчас Бузник. Пять человек за 3 года. Это, конечно, показатель приблизительно такой, как при Ельцине, наверное, менялись премьер-министры в России. Но вынужден констатировать тот факт, что вот все потуги руководящего состава, они все сводятся, к сожалению, на нет какими-то, не знаю, совпадением звезд. Не так звезды сложились, что мы так сыграли плохо. Какими-то непонятными доводами. Значит, что касательно Анатолия Ивановича, я свое мнение к нему как к специалисту я не меняю. Я считаю его высококлассным специалистом, высококлассным специалистом. И поверьте, когда в прошлом году он пришел, и была у нас серия из семи игр, по-моему, или из шести, которые пять мы выиграли, одну, по-моему, проиграли, во мне зародилась надежда, что наконец-то вот пришел тот человек, который будет стоять у руля этой команды долго и с которым мы будем строить нашу команду вместе долгие годы. Ну вот, к сожалению, опять не сошлись звезды, и мне приходится эту чехарду с тренерским составом продолжать.
Новим головним тренером футбольного клубу став Самір Гасанов. До цього він працював помічником Анатолія Бузніка. Об'єктивно оцінюючи нинішню ситуацію, президент клубу зазначив, у цьому сезоні про вихід до прем'єр-ліги швидше за все треба забути. Зараз головне – витягнути команду з кризи, зазначив Максим Березкін.
То, что я говорил изначально.
Ну, більш детально про матч між Зіркою і Гірником та взагалі про ситуацію, пов'язану із звільненням головного тренера, ми поговоримо вже у п'ятницю, 24 жовтня, в рамках футбольної програми «Наші у Європі». Початок програми о 20 годині. У Кіровограді представили нову баскетбольну команду. Відтепер замість БК Кіровоград 2 у вищій лізі гратиме БК «Золотой век». По суті, змінилася лише назва, все ж інше залишилося практично без змін. Щоправда, хлопці виступатимуть у новій формі, яскраво жовтій. Змінилася і емблема клубу. Замість орла тепер зображений вовк.
Так как Кировоград и Кировоградская область находятся в лесостепной зоне Украины, мы решили, что волк будет отличным символом для побед. Мы надеемся, что ребята будут такими же целеустремленными, сильными, волевыми, как настоящие волки.
Щодо складу гравців, то більшість з них все ж вдалося залишити у команді.
Пройденном пути, что С ребятами я им объяснил ситуацию, я, в принципе, предвидел, ну, это уже было ясно после нашего успешного выступления в первой лиге. Я предвидел эту ситуацию, ребятам объяснил. И, в принципе, ребята согласились остаться. Тем более, что основа здесь уже, в принципе, села прочно, многие женились, да, в том числе и капитан нашей команды, поэтому и на местных девчонках. Поэтому я говорю, улучшаем демографическую обстановку в Кировоградской области.
Під час презентації нового клубу вболівальникам представили і декількох новачків, які неодмінно допоможуть кіровоградцям здобувати якомога більше перемог. Завдання на новий сезон – посісти місце не нижче четвертого. Хоча, за словами капітана команди, хлопці прагнутимуть до чемпіонства.
Ну, понятное дело, что будем стремиться к первым местам. Но есть команда Киев Авангарда опытная, есть Харьков Политех опытный. Будем стараться, там посмотрим.
Гру своєї команди вболівальники побачать вже зовсім скоро. 1 та 2 листопада кіровоградці вдома зіграють проти «Хіміка-2». У баскетбольного клубу «Золотой вік» буде і нова група підтримки. Зараз дівчата активно готують танцювальні постановки. Учасниці обіцяють, з такою групою підтримки гравці кіровоградської команди просто зобов'язані перемагати. Ми ж побували на одній з репетицій. На годиннику 7 вечора, а дівчата лише розпочинають тренування. Невеличка розминка, і ось керівник групи підтримки Єлизавета Смірнова вмикає першу композицію. Танцюристок Єлизавета шукала усюди, в основному через інтернет та знайомих. В кінцевому результаті на пропозицію танцювати у групі підтримці відгукнулося більше 20 дівчат.
Есть первый курс университета, есть второй, есть постарше, есть закончили уже университет. Поэтому разная категория. Есть вообще ученики школы.
Заинтересовала, наверное, изучением нового стиля танца, так как я занимаюсь народной хореографией, то современная хореография уже становится более популярной сейчас. Как бы хотелось себе попробовать именно в этой стихии, как бы попробовать трюки какие-то новые, подучить с девчонками, которые гимнастикой у нас занимаются, акробатические какие-то элементы новые подучить, новое знакомство. И спорт — это тоже сейчас модно.
До дівочого колективу приєдналася і одна з учасниць Dance Team, колишньої групи підтримки баскетбольного клубу «Кіровоград». Для Дарини це новий досвід.
Dance Team у нас больше было наклон на поддержки, больше такое именно на выносливость, скажем так. А здесь более как завлечь публику и заинтересовать зрителя, чтобы он ходил на игры, и также и поддерживаем баскетболистов.
На жаль, залишитися в новій групі підтримці зможуть не всі. З-поміж цих дівчат хореограф Єлизавета Смірнова залишить вісімку кращих. З іншими доведеться попрощатися.
Мы выучили три номера, у них было время полмесяца. И сейчас кто выучит, кто встанет, станцует, тот и будет танцевать дальше.
А ось назву для групи підтримки баскетбольного клубу «Золотой вік» ще не вигадали. Зараз, говорить Єлизавета, головне створити цікаві постановки, а вже потім думатимуть над назвою. А на цьому, власне, все. Ви дивилися програму «Спорттайм». Мене звати Євген Салтан. Всього вам найкращого та перемог у всьому.